І так, знову вісті з полів. Сьогодні, надіюся, будуть обжнивки. Осталося, ось докосимо. Докосимо та й усю. Знов я, воно, бачите, водитель отої кобили, воно. Воно, стою. Жду. Ага, комбайн їде. Короче, сьогодні будуть обжнивки. Це вже остання. Сою скосили, соняшник оце сьогодні докосять це і все. Ви, вигрузка, пилюка, насіння пересушена вже. Чорне золото. Комбайн вигрузився, пішов, дальше молотить. О, що? Чорне золото. Один бункер. Ну, бункер повен. Взагалі цей прицеп ми саме більше п'ять триста влаза сюди одвозили. В прошлий раз. Ну, зараз побачимо. Тут усього гектар. Ну, глянемо, скільки буде. Пішов.
Двигається доволі шустро. Прямо, я б сказав би, бистро. Так, другий бункер. Все, вже гектар убрали. Нема. Зараз висипе. Так, от і все. Комбайн воно вже пішов на пристань. А ми. А ми зараз вийдемо. Зараз вийдемо і покажемо урожай на вулицю. Бо я вже трактора пригнав, зараз комбайн поставиться та й поїде його ось. О. Оце все, що було з одного гектара. Отак воно виглядає. Ну, десь дві з половиною точне тони це точно, ну там плюс-мінус може. Побачу. Як зважуть, уже тоді точно скажу. Так що жниво дві тисячі двадцять четвертого року завершені. От. Робота моя також. Тепер на виноградник. Скажуть, маршируй. Услуги тракториста вже. Все. <laughs> Короче, ну нічого. До... Тепер ще пшеничку треба бистренько посіяти, там, де на городі була соя. Так що це буквально, ну та це так, дома. На цьому все. <laughs> Вісті з полів я вам показав. З вами був Геннадій Виноград. На все добре. До наступних відео.